Припиніть бажати гроші, багатство і багате життя, тому що в цьому немає ніякого сенсу. Якщо ви будете хотіти просто гроші заради грошей, це ніколи у вас не спрацює. Що ж треба робити натомість? Спочатку треба зрозуміти, навіщо вам взагалі потрібні ці гроші. Є такий прикольчик, що дуже багато людей абсолютно не знають, для чого вони бажають тих грошей. Наприклад, вони кажуть, я хочу, щоб до мене кожен день приходили гроші, щоб я там заробляв мільйони доларів. А навіщо тобі ці мільйони? Як ти їм будеш розпоряджатися? Чи готовий ти до такої відповідальності? Тому що гроші – це відповідальність. І перше, що я взагалі рекомендую зробити, це написати фінансовий план хоча б на 5 років вперед. Ви повинні чітко усвідомлювати, для чого вам потрібні гроші. Наприклад, ви хочете придбати автомобіль, ви хочете придбати майно якесь, ви хочете подорожувати частіше, ви хочете купувати кожен місяць собі нову одежу, ви хочете, я не знаю, там ходити в спа, робити якісь косметологічні процедури. Все пишіть, але пишіть все, що у вас на душі. Не треба ставити собі ось ці блоки. Побудьте просто якимось, хоча б виділіть собі годинку і побудьте якимсь мрійником. Просто випишіть, що ви хочете отримати від цього життя. Без всяких бар'єрів, без всяких блоків. І от коли ви написали оцей список, це вже половина діла, тому що ви, по-перше, знаєте орієнтовну суму, яка вам потрібна, да, там в місяць або загалом. І ви чітко усвідомлюєте, яку користь вам принесуть ці гроші. Також варто відзначити, і ви повинні про це пам'ятати, що гроші не приходять просто так, тому що ви їх хочете. Гроші завжди приходять під якийсь конкретний запит. Тому ви постійно повинні ставити перед собою якісь фінансові цілі, якісь фінансові задачі. Якщо у вас будуть конкретні запити, наприклад, я хочу там купити, або в мене на місяць ось такий от план. На ці запити будуть приходити гроші. Це реально так працює, я вже перевірила, я можу собі просто конкретно на день казати, тому що в мене заробіток плаваючий, в мене немає конкретно там раз в місяць суми, яка мені приходить. І я можу собі там в день казати, так, мені треба то стільки, стільки-то, і я куплю те-то, те-то. І все. І в 98 випадках до мене приходить плюс-мінус така сума, яку я, можна сказати, замовила. І от, коли ви будете розуміти, для чого вам потрібні ці гроші, але ж знову ж таки, ми не хочемо грошей заради грошей, і ми не купуємо товари заради товарів або послуги заради послуги. Ви повинні зрозуміти, що гроші, послуги, товари нам потрібні лише для того, щоб відчути певні емоції побути в якомусь стані або зробити своє життя більш комфортнішим, більш щасливішим. І тому, щоб до вас приходили гроші в все більшому об'ємі, швидше, легше, ви повинні сконцентруватися саме на тому, які емоції, який стан у вас буде, коли ви вийдете, наприклад, на конкретний рівень свого доходу бажаного. Ви можете закрити очі, робіть це хоча б 15 хвилин в день. Налаштовуйте себе на цю хвилю, налаштовуйте свої енергії на цю хвилю. Закрийте просто очі і уявіть, все, ви маєте той дохід, який ви хочете. Що ви будете відчувати? Наприклад, ви будете відчувати безпеку. Це таке глибинна наша потребність, чому ми хочемо грошей. Наприклад, ви будете відчувати впевненість у завтрашньому дні. Ви будете відчувати щастя, тому що ви будете купувати ті речі, які вам необхідні і які ви хочете. Ви будете отримати задоволення, ви будете отримати позитивні емоції, ви будете поліпшувати комфортність свого життя. Да? Наприклад, ви там будете їздити в комфортабельному автомобілі і швидше добиратися до роботи, або ви дозволите нарешті собі там подорожувати, не залежачи там від транспорту, да? Або ви будете подорожувати, але вже в більш комфортних умовах. Або ви будете замовляти собі клінінг і тепер не будете прибирати, витрачати на це кошти і свій час, і сили. Тобто ви повинні зрозуміти, які глибинні відчуття ви будете отримувати від того, що у вас з'явилася та конкретна бажана сума. І ось саме на цей стан до вас почнуть приходити гроші, тому що гроші приходять саме на стан, як ми себе відчуваємо. Тому що навіть коли ми візуалізуємо якісь блага, які ми хочемо, там автомобіль або якась там нерухомість, наприклад, нам важливо відчути ось ці емоції, які ця покупка нам принесе. Те ж саме і з грошима. Але коли ви розберетеся у собі і зрозумієте, які глибинні взагалі потреби ви хочете закрити, і будете кожен день в собі це відтворювати, у вас енергія взагалі буде мінятися, і на цю енергію почнуть реально до вас приходити гроші. Ось, в принципі, так це працює. Спробуйте. Обов'язково поділіться своїми емоціями у коментарях. Мені буде дуже цікаво прочитати вашу думку, а особливо про ваші результати. І, звичайно, підписуйтесь. До зустрічі у нових відео.